Всім привіт! Сьогодні у нас обзор транзистора D триста шістдесят два. Транзистор ще совєтського періоду, десь початку дев'яностих. Використовується в різній техніці та апаратурі. Сам транзистор містить в своєму арсеналі золото. Ціни на такі транзистори розпочинаються від п'яти чи десяти центів, в залежності від марки транзистора. Пишіть, кому в якій апаратурі частіше всього попадали такі транзистори. Можливо, десь зустрічали, що є їх велика кількість, більше десяти штук. Буду радий, якщо напишете, в якій техніці, прилади. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.